22 травня у Білгород-Дністровському на площі перед будівлею міської ради пройшов черговий флешмоб під назвою Ми за здоровий спосіб життя він був організований за ініціативою першокурсників медучилища та їх класних керівників. Це цього мероприятия – привіт здоровий образ життя нашим дітям, нашим молоді в першу чергу, звісно, не забуваємо і про жителів старшого покоління, которое теж тут присутствують. Ну, ми, як медики, повинні забуватися об этом, так як якщо людина заводиться о своє здоров'я зарані, то він не буде приходити к нам, то тобто, є у нього не буде ніяких проблем, ніяких болезней, а здоровий образ життя завжди допомагає в этом. Всі учасники флешмобу це майбутнє української медицини. Саме їм необхідно знати та усвідомлювати, як потрібно харчуватися, який спосіб життя вести, аби бути здоровим та щасливим. Проще лечить одну болезнь, ніж многое. А тим більше молодіж у молодіжі не должно бути вообще в принципі таких болезней. Ми должны бути здорові, ми должны займатися гімнастикою, займатися спортом, займатися есть правильно, збалансівано і жити довго і щасливо. Програма флешмобу була насичена, адже сучасна молодь наповнена ідеями та творчим натхненням. Палко прагне до реалізації своїх задумів. Это майки, которые они разрисовывали сами. Они запомнятся и им, и другим людям обязательно. Это конвертики, это маленькие календарики, которые они будут раздаривать другим людям. А кроме этого, наши дети будут танцевать, будут петь, будут зачитывать множество ярких стихов, будут показывать гимнастические упражнения, которые можно использовать каждый день дома. А на завершення шоу організатори підготували сюрприз для гостей та перехожих у вигляді повітряних куль та різнокольорових димових шашок. Це приваблює увагу жителів міста до заходів, присвячених популяризації здорового способу життя. Здоровый образ жизни – это круто. И мы будем танцевать, петь песни, рассказывать о том, что курение, алкоголь – это все вредит нашему здоровью. А здоровый и свежий воздух приносит нам только пользу. Мы за здоровый способ життя! Татьяна Коваль, Артем Украинчук, Бессарабия ТВ.